Слава Україні та слава З С У! В Одесі дев'яте квітня, тисяча сто сорок перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують випускати мопеди кожної ночі, але десь останній тиждень кожної доби менше сотні випускають. Минулої доби під найбільшими атаками були Харків, знову Дніпро і Краматорськ на Донеччині. В кожному місті є постраждалі люди, на щастя, без загиблих, ну і багато пошкоджених будівель. В Одещині все спокійно. Одного разу була тільки повітряна тривога, нічим вона не закінчилася. А в сусідній Миколаївщині минулої доби наші хлопці збили один шахед. Ну і також після перерви в районі Очакова багато атак F P V дронами від росіян. На щастя, без постраждалих, є руйнування. Ну і на Херсонщині, як завжди, багато російських обстрілів. Там без загиблих, четверо поранених. Ну і трішечки гарних новин. Наші хлопці ударним дроном на Росії знищили літак Ту двадцять два М три. Але поки що відео немає. Сподіваюсь, згодом з'явиться. Ну і чекаємо на гарні новини, як завжди.